Вже буду сьогодні робити. Е, людина їде до вас. Не скажу, що прям так з легким серцем, але це так. Ну, ще є про нього. Він тут бореться сам з собою. А через що? А через те, що у нього до вас дуже велике тяжіння, дівчата. Він, він е, відчуває вас. Ви завжди сидите всередині його. Розумієте? Тобто ви з ним. І оце його, йому дуже важко. Так, і пуста карта. Кажуть, більше вам не треба знати, і так багато що сказали. Феєчки, дякую, що заказуєте амулети, відповіді на запитання, розклади, додаєтесь в мою групу Telegram. Всіх вас дуже люблю. Напишіть, чи хочете ви минулого чоловіка, чи ви це відміняєте, чи хочете нового.